Вітаю вас на моєму каналі і у новому відео. Сьогодні буде відео на тему, яку ви чекаєте місяць, тому що місяць назад у нас вийшла інформація про те, що Etsy рекомендує скорочувати тайтли, і навіть зробили таку функцію, коли штучний інтелект за вас цей title скоротить. І от є дуже багато питань на тему, чи нові це вимоги це перше, чи погоджуватись на оцей от короткі тайтли і щоб це все автоматично зробилося за допомогою штучного інтелекту, чи робити, чи не робити. Дехто зробив, дехто, ну так, зробив, не подумавши. Є різні думки і дуже багато вже було спілкування на цю тему з моїми підписниками і в моєму телеграм-каналі, де підписники між собою спілкуються. Тож, робити, не робити, що це значить і як зробити автоматичну заміну у вибраних лістингах, а не у всіх підряд. От про це все ми поговоримо в цьому відео. Поїхали. Кінець серпня 2025 року був дуже такий плодовитий у Etsy на тему різних статей, які виходили і стосувалися тайтла, тегів і інших питань, пов'язаних з SEO вашого лістингу. Справа в тому, що вони от накліпали отаку кількість статей. Я на ці всі статті даю посилання внизу під цим відео. Ви зайдіть, перекладіть, почитайте. Ну, або дайте завдання штучному інтелекту, хай він вам зробить summary, типу виборку. <clears throat> Загалом, дивлячись на оцю всю кількість оцих статей, які стосуються SEO, якщо ви не розбираєтесь в Etsy, якщо ви перший рік, або, може, не перший, але не сильно в цьому розбираєтесь, таке враження, що є якісь зміни до SEO на Etsy. Значить, давайте я скажу спойлер, ні, їх немає, але і трошки пізніше скажу, на що вони це роблять. Але ж все ж таки у нас є питання, оце от зміна штучним інтелектом наших тайтлів, наших заголовків до наших лістингів, чи це корисно, чи не корисно, можливо, воно так краще буде шукати, тому що штучний інтелект робить так, щоб потім він же й шукав. І оце от вся оця єрунда, всі ці питання, треба їх розібрати. Значить, дивіться далі. Далі у вас в вашому шоп-менеджері з'явився ось такий пункт, він з'явився трошки раніше, але в ньому от горить отака от інформація про те, що вони хочуть, щоб повисити, збільшити вашу, ну, щоб вас бачили. І, виходить, вони пропонують, щоб ви облегшити вам шлях і от ваші лістинги, в яких у вас довгі тайтли, давайте ми вам їх допоможемо зробити, оптимізувати, скажімо так.
Давайте так, спочатку я покажу, як це робити не весь магазин, ну тобто кусочок я зроблю, а потім ми перейдемо вже до висновків, на що вони пропонують і так далі. Значить, давайте зробимо автоматичну заміну title від штучного інтелекту на обраний нами лістинг, тому що якщо ви зовсім не задумуючись будете нажимати далі, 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 то ви заміните title у всіх лістингів всіх магазинів, всього магазину. <laughs> Це дуже неприємно, тому що ви можете собі дуже сильно нашкодити, особливо, якщо у вас є продажі. Якщо у вас продажей немає, то таке. Але все одно, можливо, ви вже пропрацювали ці лістинги, пропрацювали тайтли, підібрали потрібні пошукові запити, і тут опа, і автоматом оце все взяли і, ну, поламали, скажімо так. Так от, якщо нам потрібно зробити зміни на вибрані лістинги, то ми йдемо, нажимаємо Update Titles і переходимо далі. Далі у нас вилітає таке віконечко, ми нажимаємо Review Your Listings, от сюди, переглянути ваші лістинги і що воно пропонує. Ось так виглядає перегляд, що ми бачимо? Оце ваш старий заголовок, ваш старий title. Він був отак, Original Title виглядав отак. Отак штучний інтелект його зменшив, як він вважає за потрібне. Прибрав повтори, якщо він вважає за потрібне, він майже завжди вважає за потрібне. І ось такий варіант у нас отут зліва одразу стоять оці галочки. Якщо ви їх не будете тикати по ним, то вам замінить весь магазин. Вони зразу за замовчуванням стоять на всі лістинги. Для того, щоб вам змінити тільки заголовки тільки у тих лістингів, які хочете конкретно ви, то познімайте галочки з тих лістингів, з яких ви не хочете робити, ну, якби, заміну. Я вам рекомендую, як варіант, зробити копії лістингів і на копії залишити, а оті, що воно пропонує змінити, тобто копію, якщо ви зробите, воно одразу в цей список не підтягне. Я так робила, мені було цікаво, в принципі, місяць на то йшов, що я багато експериментів провела, я і мої учні. І ми гралися, балувалися, воно не підтягує одразу в цей перелік копії, які теж з довгими заголовками. Через якийсь там період, може, і підтягне, але <laughs> скільки я за цим дивилася і звертала на це увагу, воно не підтягало. Так от, прикол тут ось в чому. Значить, ви копію залишаєте, копія буде така, як у вас була, а от той, що підтягнуло сюди, старий той лістинг, який підтягнувся, от тут ви будете міняти.
Значить, бажано ще замінити оцю фотографію, яка от передня сама обкладинка цього лістингу, для того, щоб не було як дубляж лістингу. Щоб ви могли обидва лістинги прослідкувати, що буде. Тому я, в принципі, якщо вам хочеться поекспериментувати, ну, зробіть собі ще копії якихось лістингів і попробуйте погратись. Ви можете зробити копію, там, наприклад, у мене є сережки, є брошки, там є у мене там намисто, от я кожного виду, наприклад, по одному зробила і дивлюся, що там буде. Ну, наприклад. Значить, дивіться, ви будете тут змінювати в старому лістингу. І якщо ваш лістинг продає, ви тут нічого не міняєте. Тобто ви не даєте можливості штучному інтелекту нічого міняти в тих лістингах, які є або продажі, або перегляди, або вони є локомотивами в рекламі. Тепер, значить, ми тут обираємо, галочки ставимо тільки там, на те, що ми хочемо змінити. Ще один прикол, який тут є. Дивіться, справа від зеленої стрілки у нас є ще такий олівчик, типу, що ви можете використати, допустим, то, що вам пропонує штучний інтелект, можете щось там додати і так далі. Але ця штука теж працює зараз криво, тому я б не совітувала. Або ви берете і робите повністю, як він пропонує, або ви не робите в принципі. І знову ж таки, повторюся ще раз, лістинги, які продають, або є локомотивом в рекламі, або мають багато переглядів, підписок, всього іншого, ви з ними нічого не робите. Так, обрали лістинги, бажано експериментальні, які не жалко. Далі нажимаємо «Продовжити». І воно пише, що от ви обрали 4 лістинги. У мене там 230 чи що, а я обрала, наприклад, 4. От воно написало. Тобто ми галочки поставили тільки на те, що ми хочемо змінювати. У вас ота табличка в шоп-менеджері, ота, що треба замінити, щоб була видимість краще, вона буде далі висіти, там менша кількість лістингів буде написано. От і все. Це неважливо, хай собі висить, вона нікого не турбує. Так от, давайте далі розбиратися, в чому приколи, і варто чи не варто щось змінювати, які рекомендації щодо тайтлів зараз з'явилися у Etsy. Так, оце от <laughs> так заголовок, підпункт звучить скопійований з одної з статей, які там я вам показала спочатку. Я коли це читаю, у мене таке враження, я чую, як це читається голосом Трампа, що робить оголошення чудовим, да? Назву оголошення чудовим.
Давайте розбиратися, що там написано. Я взяла кусочок статті, повністю скопіювала і скажу своє враження на ці пункти. Значить, перше, кажуть, що чітко вкажіть, який продається товар, наприклад, кухоль або сукня. От тут я повністю погоджуюсь, тому що в мене є такі відео на YouTube. Подивіться, у мене відео біля 400 відео про Etsy, то я думаю, там ви точно знайдете відповіді на свої питання. І от там уже були відео, в яких я розказувала, що деякі люди не пишуть, що вони продають, а пишуть це подарунок такому, сякому, мамі, папі на Новий рік, ще щось, прекрасна ідея подарунку, ще чогось. А насправді не написано в заголовку, що це продається, тому що заголовок – це найважливіше, перше, на що дивиться Etsy машина, коли вас показує у видачі. Тому обов'язково має бути, що конкретно ви продаєте. Це сукня, це кухоль, це, я там не знаю, щоденник, футболка, брелочок, сережки, тобто це має бути в назві, по-любому. Повністю з цим погоджуюсь і, як я сказала, подивіться, є відео про тайтли і теги, є багато відео на каналі. Далі, вкажіть найважливіші характеристики, такі як колір, метал, розмір вашого товару. Про колір я маю випустити відео, бо це дуже цікава тема. Якщо вам цікаво, маякніть під цим відео, щоб я знала, що воно комусь потрібно. І варто випускати. Щодо матеріалу обов'язково, тому що кухоль він може бути дерев'яний, може бути керамічний, ще якихось характеристик мати, матеріалів і інше. Це дуже важливо. Це теж часто не пишуть, тому що беруть і пишуть якусь лабуду у стилі, там, я не знаю, кухоль для тата, прекрасна ідея подарунку, ще чогось і ще чогось, а от ми не розуміємо, що воно таке і з чого, ну, машина має розуміти, кому видавати відповідь на запит. Розмір вашого товару – це питання, але, в принципі, з цим пунктом я погоджуюсь, тому що розмір тут є нюанси. Так, далі. Спростіть для ясності, зручності сканування рекомендується використовувати менше 15 слів, коли ви описуєте особливості, які роблять ваш товар особливим. Мається на увазі, у нас в заголовку в title 140 символів і типа менше 15 слів. Туди влазить, в принципі, штук 17-18 слів. Насправді, для пошуку Etsy дивиться на перші три словосполучення, ну, умовно, там 6-7 слів. Все інше – це синоніми, назвемо це так. Але чому я не повністю погоджуюсь з цим питанням? Тому що коли, наприклад, Etsy вас показує в рекламі і формує такі словосполучення, по яким вас показувати, то йдуть слова із заголовку, йдуть слова із тегів, і вони комбінуються, можуть там ще бути якісь слова, наприклад, із атрибутів взяті, і враховувати, наприклад, категорію, де лежить товар. Тобто воно дає можливість більше комбінацій зробити. Але, в принципі, якщо ви скоротите умовно до 7-8 слів, це буде непогано, це буде нормально. Просто, як для мене, от скільки я всього вже передивилася і проаналізувала, як на мене, тоді у нього менше варіантів для складання словосполучень для реклами, для показу реклами. Але таке, можете, в принципі, до того, що я сказала, спрощувати, скорочувати. Так, вказувати свята, особливі події або типи одержувачів лише тоді, коли вони є важливими для позначення товару, наприклад, свічка на день народження або костюм на Хеллоуін. Ну, це таке плюс-мінус, тому що все, що ми вказуємо в нашому тайтлі, бажано, щоб по цим словосполученням були запити. І перевіряємо це через програми Marmalead, eRank там і інші. Якщо так шукають, то треба ставити. Якщо так не шукають, то не треба ставити. У нас в атрибутах є позначка, під яке це свято. Я розумію, що ваш товар може бути під всі свята, бути якимось подарунком, наприклад, тим не менше. Тобто моя думка і те, що я бачу, що треба писати так, як це шукають. Якщо не шукають це під Хеллоуін, значить немає ніякого змісту в цьому. Перемістіть суб'єктивні слова, такі як ідеальний, гарний до опису. Отут я повністю погоджуюсь, я давно про це казала, що не потрібно це писати, потрібно, в принципі, писати так, як шукають люди. А оці всякі гарні, ідеальні і всяка друга єрунда, це, ну, це не для чого, воно не для машини, не для людей, ні для кого гарним не буде. Намагайтесь не повторювати слова. Отут я не погоджуюсь, тому що якщо ми викинемо лишні, ну, скажімо так, лишні слова, то воно нас, як ми рахуємо, да? От, наприклад, довгі сережки, вісючі сережки, там якісь там ще зі скла сережки, і у нас сережки повторюються декілька разів. Якщо ми приберемо слово сережки, то у цьому випадку у нас органіка або не буде шукатися, або буде погано шукатись. І ви зможете продавати тільки по рекламі. Тому, ну, якби дивіться самі, але я так не рекомендую. Справа в тому, що якщо ви побачите, що, наприклад, видача видає так, як вони кажуть, так, там довгі, вісючі, скляні сережки, одне слово сережки, то частіше за все це або лістинг, який продає дуже багато, або магазин, який продає дуже багато. І тоді воно буде показувати його так, як показує в рекламі. Тобто, незалежно від того, як написано в заголовку, буде зліплювати умовно ці слова для того, щоб показати. Отак от. Тому вирішуйте самі, не рекомендую.
робити, як вони говорять, рекомендую робити так, як шукають люди. Так, не хвилюйтеся про додавання інформації, про ціну, доставку, розпродажі. Оце я повністю погоджусь, я робила колись відео про це. Подивіться, там ціле відео, що не потрібно вказувати оці всі речі, тому що якщо це розпродаж, ви робите акцію, то воно у вас автоматом відносить до розпродажу. Щодо доставки, якщо у вас free shipping, воно у вас позначає, що у вас free shipping. Щодо ціни, а що щодо ціни, що це типу знижена ціна, ну тоді у вас розпродаж стоїть. Ну, тобто це не грає ролі, але може займати місце в вашому заголовку, і воно не потрібно. Тому от така от історія. Йдемо далі. Тобто це був переклад кусочка з статті, де вони отак от пояснюють. Далі там будуть таблиці у них, ви можете подивитися, що вони рекомендують, але я зараз веду ще загалом до короткого такого висновку мого про їхні рекомендації і скажу свою думку. Дивіться, основні тези з рекомендацій з різних статей, які вийшли, це те, що заголовок не до комп'ютера, а для людини. Дивіться, що цікаво, оця от вся історія для комп'ютера і для людини. Ми пишемо заголовки для комп'ютера по причині того, що якщо ми пишемо заголовок для людини, то тоді наш лістинг, ну, продається тільки через рекламу, тому що ми не враховуємо, як людина шукає. І видача буде по рекламі нормальна, а по органіки ні. І, в принципі, оця вся історія, яка склалася зараз з виходом оцих всіх перед сезоном, сезон у нас з вересня починається, оцей передноворічний, оця вся історія, яка склалася перед самим сезоном з цими статтями, що от вони, типу, зробили вигляд, що ми щось міняємо в SEO, що у нас тут треба бігом це все зробити. У мене таке враження, що вони хочуть план виконати до Нового року. Я не знаю, у них, в принципі, це під фінансовий рік іде зазвичай, під вересень, але таке враження, що під Новий рік вони хочуть просто план виконати по рекламі. Тому що якщо ви не видаєтесь в органіці, вас погано показує в органіці, то ви думаєте, що вам зробити, і починаєте запускати рекламу. Ви запускаєте рекламу і бачите, що є результат. І після цього ви вгачуєте туди ще більше грошей. От, в принципі, десь так приблизно це працює. Я не знаю, я не буду конспіративні якісь там теорії і теорії заговору, але у мене виглядає це так. Тому дивіться, вирішуйте, як воно вам, що ви думаєте в цьому робити, хочете чи ні це використовувати. Справа в тому, що заголовок не для комп'ютера, а для людини. Ця історія пишеться Etsy, і вже раза 4 виходило поновлення на цю тему.
Що типа якісь зміни, і от треба не для комп'ютера, а для людини. От знову якісь зміни. От з 17-го року, четвертий, мабуть, раз, оце зараз у нас така історія. Тобто це не нове, тому я і на заголовку цього відео написала в лапках нові вимоги. Насправді це було, є і нічого не змінилося з цього. Оця історія друга, заголовок повинен бути коротше, менше 15 слів. Можете використовувати, можете не використовувати. Я пишу довгі заголовки, в принципі, наблюдаю, що все окей. Я роблю експерименти, я роблю на одній й ті самі лістинги, короткі, довгі, там і інші різні експерименти роблю і наблюдаю за цим всім. Ставлю це на рекламу, дивлюся на те, на інше, дивлюся, як воно все працює. Хочете робите, хочете не робите. Якщо робите, пам'ятайте, що в принципі перших десь приблизно 6-7 слів – це те, на що звертає Etsy увагу в першу чергу. І по перших 6-7, давайте не так, словосполученнях, по трьох словосполученнях спочатку нашого title, вони є важливими, щоб попадати на перші сторінки. Ще момент, чим ближче до початку, тим важливіше той тег, який ви поставили у вашому заголовку. Отака от історія. Так, далі важливо писати, що ви продаєте. Ну, це просто велика просто помилка деяких продавців, тому вони про це сказали, я погоджуюсь. Мають бути описові слова того, що ви продаєте. Так, оці типу матеріал, довжина. Наприклад, як я часто кажу, там, наприклад, вовняна сукня, червона довга сукня з довгим рукавом, з пояском там, і так далі. Тобто якісь такі речі, які як людина буде шукати. Ну, от людина буде шукати <clears throat> довга сукня з пояском. Або там, я не знаю, з капюшоном, ще з чимось. Тобто це має бути, але ви маєте це все перевірити через програми і зрозуміти, як вам правильно писати. Оце от не робіть повтори, я вже вам казала, тому що ми робимо так, як їх шукають ці слова. Будете скорочувати, будете тратити більше на рекламу або, в принципі, тільки рекламу. Якщо ваш магазин добре продає, то тоді, да, ви можете, ну, що завгодно робити. <laughs> Там уже Etsy просто розуміє, що вас дуже вигідно показувати, і там от таке. З іншого боку, якщо у вас магазин продає, ми нічого не змінюємо. Так, тепер. Зараз ми перейдемо до того, чи варто, чи не варто, і кому варто використати оці заголовки, які буде у нас скорочувати сам штучний інтелект. Так, чи погоджуватись на автоматичну заміну? Так, для тих, хто, перше, нічого не знає про Etsy на Etsy, у вас немає продажів. От у вас, ви нічого не продаєте, у вас нічого не виходить, ну от візьміть, можете замінити, не питання.
Якщо ви не підбирали теги через програми Marmalead, Rank і інші, і не маєте продажі, от тоді ви можете погоджуватись на штучні або на весь магазин. Хочете, грайтесь, не проблема. У вас все одно нема продажів, ви все одно не вмієте підбирати, ви могли десь взяти у якихось конкурентів, скопіювати, як це зазвичай робиться. От може бути отак, і, скоріш за все, це воно і є. І тоді, да, будь ласка. І якщо ви маєте купу грошей на рекламу і хочете, ну, будь ласка, можете, тому що вони роблять так, щоб заробити грошей на рекламі. Давайте подивимося далі. Для всіх інших, перше, не змінювати автоматично всі лістинги, можете зробити експеримент. Тобто ви робите копію, і копія у вас залишиться незмінна, а воно поміняє той лістинг, який він вже зараз підтягнув у цю автоматичну зміну. Новий лістинг не підтягнеться у нову зміну, навіть якщо буде у цю зміну, навіть якщо у нього назва буде довга, і не підтягується декілька днів, я не бачила, щоб воно в принципі підтягнулося. Тепер далі, не змінювати ніяк, не автоматично, ні вручну, якщо лістинг продаємо, ми ці лістинги просто не трогаємо. Далі, не змінювати ніяк, не автоматично, ні вручну, якщо лістинг є локомотивом в рекламі. Якщо ви не знаєте, що таке локомотив в рекламі, маякніть мені під цим відео, я зроблю відео про це, тому що тут розповідати довго. І якщо ви хочете зрозуміти, чому не змінювати title автоматично, подивитись мої експерименти, що я робила, бо я місяць гралася, робила там, <laughs> думала багато, пробувала, наблюдала і так далі, що від цього залежить, як зменшувати title вручну, щоб не нашкодити, з приводу змін SEO в 2025 році і багато іншого. От якщо ви хочете оце все зрозуміти, у мене виходять відео, я їх випускаю українською, російською. Це відео виходять для спонсорів на YouTube або на Patreon, якщо ви у мене підписані на Patreon або хочете підписатись на Patreon. І в курсі Etsy SEO, якщо у вас є доступ або ви хочете купити курс Etsy SEO і три пакети, де є, куди входить цей Etsy SEO. Значить, оце відео, воно буде дуже цікаве, тобто, якщо у вас є доступ, будь ласка, воно буде, переходьте в ваш кабінет на платформі, де ви навчаєтесь, і подивіться, будь ласка, це відео. Якщо вас там ще немає, але ви думали про те, щоб купити курс або пакет, то, будь ласка, дивіться сюди. Значить, дивіться сюди, тут ситуація така. Я запускаю акцію. Зазвичай я не запускаю в цей час акції на ці курси, тому що це для пропрацювання вашого SEO в вашому магазині. Але зараз люди наробили собі ділов. По-перше, у нас дуже знизились продажі у тих, хто, ну, оця вся історія, яка була з відправками в Америку, то у нас дуже сильно з цим впало все, скажімо так, і перегляди, і продажі. Це перше. Друге, В зв'язку з тим, що люди взяли і поміняли автоматично заголовки, в зв'язку з цим деякі магазини, які продавали, перестали в принципі продавати і, ну, наробили шкоди, скажімо так. І паралельно почали мене питати, от чи де повчитись, що зробити, чи я перевіряла, чи я робила і все інше. Так, перевіряла, все робила, додала інформацію в курси. Якщо ви хочете, ви можете, у вас є тиждень на те, щоб скористатися акцією. Дивіться, на курс Etsy SEO Pro версія, вона російською мовою, і у подарунок до нього йде інфографіка для хендмейда. Це для того, щоб ви повністю зробили лістинг, ну, щоб він продавав повністю. Почитайте, зайдіть всередину, подивіться, що туди входить. Тобто 30% знижка на сам курс, плюс ще інфографіка в подарунок. Інфографіка в подарунок, воно $30 коштує. Так, далі. І три пакети. В них різна знижка на них. Перший пакет включає в себе оцей курс Etsy SEO, і туди входить курс для новачків. Але всі курси на російській, а курс для новачків на українській мові. В принципі, він підходить для будь-якої країни, є до нього субтитри, все можна подивитись, якщо хочете. Але розраховано було на те, що він робиться для України. Але інформація там підходить для всіх. Якщо ви хочете тільки відкривати магазин, то краще брати оцей Etsy Start. Другий пакет і третій пакет, і до всіх іде в подарунок оця інфографіка. Вона дуже корисна, вона продає замість вас, коли вас немає, а вас немає в вашому інтернет-магазині на Etsy, тому я дуже рекомендую перейти по посиланню на всі ці курси і пакети, почитати інформацію і подивитися, що воно вам треба. По факту, ви зможете, в принципі, протягом пару тижнів повністю дотягнути свій магазин або якусь кількість ходових лістингів повернути, зробити так, щоб вони продавалися. І <clears throat> у всіх, хто проходить Etsy SEO Pro версія, в кінці курсу я перевіряю домашку і даю свої рекомендації. Тобто це як міні-аудит. Тобто ви робите лістинг, і по ньому потім я пояснюю, що робити, які перспективи, як краще його просувати, які ще даю рекомендації, і далі ви весь магазин свій підтягуєте. Ось така от історія. Хочете, використовуйте. В цьому році більше не буде ніяких таких акцій з цими пакетами і з цим курсом. Ну, давайте попробуємо ще встигнути, тому що треба виправляти ситуацію, яку зараз зробили. Тому хочете використовуйте, хочете не використовуйте. І нагадую, що попередньо я казала про відео, дуже корисне, щодо цієї всієї історії про SEO і цієї всієї історії з тайтлами, де я робила експерименти різні всякі, і покажу вам дуже цікаву інформацію, які є або в цих курсах входять, якщо ви купуєте, вас вже тут входить, або на Patreon, або для спонсорів YouTube каналу.
Всі мої ресурси ви знаєте, якщо не знаєте, внизу під відео будуть посилання, обов'язково переходьте, підписуйтесь, підключайтесь, читайте інформацію. Дякую за увагу, у вас обов'язково все вийде. Якщо у вас щось не виходить, то обов'язково дивіться, що є в мене на каналі, які відповіді на ваші питання вже є розглянуті, і якщо немає відповідей, пишіть мені, я вам відповім або випущу відео на цю тему. Бажаю вам значних продажів, вдячних покупців та мирного неба. Па-па, до нових відео!